Хотіли зробити люстрацію по-бердичівськи, а отримали звичайну чергову сесію районної ради. Серед охочих на неї потрапити цього разу самооборонівці, правий сектор, представники ЗМІ. Сесія обіцяла бути непередбачуваною. Перед адміністрацією загрозливо красувалися не шини, а сміттєвий бак. Втім, бажання люструвати частину депутатського складу районної ради не отримало втілення у життя. З 59 депутатів було присутньо лише 33. Жодного депутата-комуніста чи регіонала, на котрих так чекали. Найперше голова районної ради Константин Мулярчук привітав з поверненням зі сходу країни депутата районної ради Андрія Дідуха, після чого приступили до порядку денного. Незважаючи на непросту ситуацію в країні, з районного бюджету продовжують виділяти кошти на потреби району. Зокрема, на потреби шкіл. Їхнє оснащення, стверджує головний фінансист Бердичівщини.
Обласним бюджетом для Бердичівського району були передбачені кошти в сумі 254 тисячі 28 гривень та Старосолотвинською, Іванковецькою, Половецькою сільською радою кошти в сумі 54 тисячі 175 гривень. Сума доходної частини районного бюджету збільшена на 308 тисяч 203 гривні. Видаткова частина з врахуванням вільного залишка 144 тисячі 975 гривень збільшена на 453 тисячі 178 гривень.
Зі слів Тетяни Войцехівської, заборгованість у різних сферах створює проблеми, перш за все, населенню району.
Ситуація, яка склалася у нас в Бердичівському районі, є надзвичайно складною. Ми сьогодні маємо надзвичайно велику незабезпеченість у видатках на виплату заробітної плати та енергоносії, сума якої становить 9 мільйонів 200. Загальна незабезпеченість у виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери становить 2 місяці.
При цьому начальник управління фінансів заявила про необхідність згуртовуватися територіальним громадам. Однак, попри усі труднощі, районна рада не може забувати про героїв, котрі захищають свою країну в зоні АТО.
Вільний залишок загального фонду в сумі 19 тисяч 196 гривень був передбачений для надання матеріальної допомоги пораненим в АТО в повній сумі.
У питанні підготовки району до зими основним є готовність шкіл та лікарні до опалювального сезону. Завдяки депутатам районної ради усі соціальні об'єкти практично готові до зими або завершують останні приготування, підсумували очільники управлінь.
Із 32 шкіл дві школи у нас Забезпечені і готові до опалювального сезону. І підготовку цю зроблено не відділом освіти, а зроблено Райківська вечірня школа, яка працює у Райківській виправній колонії, вона знаходиться на утриманні виправної колонії. І Бистрицька загальноосвітня школа знаходиться в приміщенні дитячого садочка Бистрицької сільської ради. Я хочу подякувати Барановській Світлані Михайлівні за те, що вона і приютила нас, і вже і минулий рік, і цей рік займається питанням, щоб у нас було тепло і щоб діти навчалися у теплі.
Вже привикло все.
Чотири школи в нас працюють на електроопаленні, у них проведені усі профілактичні роботи, вони повністю готові до початку опалювального сезону. У трьох школах у нас пічне опалення, у цих трьох школах, де пічне опалення, теж виконані всі необхідні роботи ремонтні, і повністю ці три школи забезпечені і дровами, і вугіллям для того, щоб успішно розпочати опалювальний сезон. 15 котелень у нас працює на газу. Поточні ремонти у котельнях, які працюють на газу, проведені. І 8 котелень, які працюють на твердому паливі, теж проведені поточні роботи.
Повірка коректора в Вінницю возили, повірка лічильника, перевірка вентиляційних каналів, навчання операторів. Це все у нас проведено. Будемо розпочинати опалювальний сезон в термін. На нашому старому котлі провели ремонтні роботи. Сьогодні дякую депутатам за розуміння, нам виділили кошти, і в нас ще є свої кошти в сумі 50 тисяч гривень. Ми закупимо хімводоочистку, насосну групу і будемо проводити установку котла, який ми отримали благодійно. Горілку італійську на 1 мегаватт ми закупили теж за свої кошти в сумі 56 тисяч гривень.
Питання порядку денного, що стосувалося ремонтно-експлуатаційного підприємства «КРЕП», котре обслуговує приміщення РДА, викликало неабиякий резонанс. Колективу нічим платити зарплатню. У КРЕП з'явилася заборгованість перед комунальниками. Проблема потребує негайного вирішення у будь-який спосіб, зазначають працівники підприємства.
За 9 місяців ми отримали 2450 гривень, а надали послуг на 3754 гривні. 1300 гривень ще нам повинні додати. Як це буде, не знаю. Може будуть, може не будуть кошти. Ситуація в державі тяжка, у нас іде війна, і ми це все бачимо. Не тільки питання КРЕПа тут основне, багато питань. Але від питання КРЕПа залежить життєдіяльність цього приміщення, персоналу, людей, фахівців, провідних спеціалістів, які тут працюють. Ніхто ж не хоче замерзати, правильно казали. І основне питання – це 270 тисяч, 280, які ми повинні віддати за тепло. Як ми будемо розраховуватись, я поки що не бачу на даний час стратегії виходу з цієї кризи.
Якби ж УКРЕП міг надавати певні послуги комерційного характеру, щоб у нас були якісь другі надходження, не тільки з бюджету, а щоб ми могли гроші заробляти.
Депутати все ж порадили підприємству отримати ліцензію на ведення робіт у школах та інших закладах, аби утримувати себе. Іншого виходу, вважають вони, годі й шукати, адже ситуація в країні дає свій відбиток на фінансування держустанов, тому з погашенням заборгованих коштів одразу у будь-якому випадку не вийде. Відсутність значної кількості депутатів могла би вплинути на рішення встановити камери відеоспостереження у адміністрації. Втім, посадовці не дійшли спільного висновку щодо нагальної потреби у заміні існуючих чотирьох охоронців шістьма камерами відеоспостереження вартістю 10 тисяч гривень. Стосовно підсумків своєї роботи посадовці певні – на все потрібен час, адже починали працювати в не надто сприятливих умовах.
Зараз є війна, зараз є зменшення взагалі підприємницької діяльності. Оце про базу. Ми 23 роки в одне і те ж бачимо. Поліпшення і покращення. Після поліпшення і покращення ми маємо ситуацію таку, яка сьогодні склалася. Що можна зробити за 6 місяців, коли у мене сьогодні в апараті 6 чоловік просто хворіють? Один хворіє, керівник апарату вже хворіє 2 місяці. Заступник керівника апарату хворіє ще місяць. Тобто на сьогоднішній день нема ні керівника апарату, ні заступника керівника апарату, ні заступника голови адміністрації. Один заступник голови адміністрації, який теж хворіє, до речі. Нема сьогодні два відділи, це юридичний відділ і відділ ЖКХ.